Привіт! Я сьогодні вирішила зняти відео сюди на YouTube, показати вам свої останні покупки. Сама класна покупка була вчора з магазину Nina Z. Це магазин вживаного одягу, але одягу такого класного, дизайнерського. В Hudson River ми поїхали з моєю подружкою гуляти на Catskill Mountains, в гори Catskill, і заїхали в містечко Hudson, яке знаходиться на Hudson River. І ось там дуже багато класних малесеньких магазинчиків по основній вулиці. І один з них був оцей Nina Z. Як я вже сказала, це магазин вживаного одягу, але це не секонд-хенд. Це, знаєте, підібраний, вибраний тут і там дизайнерський одяг, який був вживаний, антикварний, скажімо так. Коротше, коли я побачила оце плаття, так, вона мені гарно його запакувала. По-перше, класний мій улюблений відтінок жовтого. У мене є також антикварне, а, вінтажне, не антикварне, правильно вже сказати, в плані одягу це вінтажний е, пальто. У мене є вінтажне пальто, також я його купила минулого року, здається, або весною. Теж ось схожого відтінку, чуть-чуть більше жовтого. Оце мій улюблений відтінок жовтого. От ззаді теж є, він, здається, такий самий. Він не оранжевий, він саме жовтий. Коротше, плаття міді. Це фірма Talbots Joan Leslie. Тут ще є бірочка, по ній вже нічого не видно. чотирнадцятий розмір. Якраз вінтажний одяг я чотирнадцятого розміру ношу. Ось таке от воно тут на гудзичках. Отут підібрано. Рукав такий підібраний, загнутий. Гудзики. Я його зараз вже вдягати не буду, але вам покажу на фотографії в кінці. Тут пояску немає, але можна його чіпити. Гарні, класні, прикольні такі, знаєте, також вінтажні деталі. Ще в Україні я такі штуки використовувала, коли шила така защіпочка. Вона йде от сюди на таку лямочку. От, щоб на талію гарно сіло. Тут зверху також є невеличка закльопочка. Не знаю, помітно, непомітно. Фокус потрібно. От, така от закльопочка також є. Я кажу, ще в Україні таке бачила. Я тут на одязі ніде не бачила. Це прям вінтажний-вінтажний. Коротше, ось так. От тут є кишеньки. Воно дуже-дуже гарно і до кінця йдуть гудзички. І гудзички теж такі, знаєте, класні, якісні. Перламутрові. От, покажу вам зараз, як це виглядає на мені, але взагалі оцей колір мені, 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 мені здається, на мені виглядає дуже гарним. Просто. А, заплатила за нього А вона зняла бірочку дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять доларів. Це а, льон з котоном, мабуть. Це не котон, але і не чистий льон. Мені здається, що це якось льон з котоном, мабуть. От, візьму його з собою у відрядження. Та-дам! Гляньте, яке класне плаття. Ось так от. Я подобавила сюди ремінчик. Ось таке от воно, ну, воно майже довге. Я, мабуть, назив... не знаю, я його називаю міді. Міді це чи ні, я не знаю, але те, що воно офігенське, це факт. <laughs> Гляньте. Ремінчик, ну, я звичайний ремінець додавала, той, що в мене є. У мене є декілька кольорів, але і цей, в принципі, непоганий. Він так до, до гудзичків, вроді як, як добре дивиться. На каблучок чи не на каблучок, то навіть білі кросівки. Мені здається, шикарно. Як вам? Як вам таке плаття? Мені такий фасон дуже подобається. Ось саме міді, ось таким оцим. Я не знаю, яких це років. В яких роках таке ходили? семидесятих? Чи в яких? Ну, коротше, мені цей стиль просто. Це був вінтаж-вінтаж, класна, якісна річ, яка купляється, знаєте, так, раз, не знаю навіть, в рік, мабуть, в моєму випадку. Вінтажний одяг я купую час від часу. Так, оце була е, класна, якісна вінтажна річ, так? А тепер у нас є цілий пакет з магазину SHEIN. Вперше замовляю з магазину SHEIN, вперше. Замовляла з Temu, колись дуже давно замовляла з AliExpress, і оце замовила з магазину SHEIN. Якось воно мені підтягнулося, і що мені перше, я, я його не розпаковувала, я достала лише оцих дві штучки, бо мені дуже було цікаво їх побачити, якість. А, і саме вони мене зацікавили замовити замовлення з магазину SHEIN. Це наклейки, стікери. Коротше, вони такі класні, оці стікери, вони... А, не знаю, як вам сказати. Ось, наприклад, ось, наприклад, ось ці. Це такі от осінні а, ілюстрації. І вони йдуть по дві, здається, кожна. А, ну, фокус. Коротше, і, і осінні такі от замальовки, ілюстрації. І тут їх є, я не знаю, багацько. Отакі. Тоді ось ці мене а, зачепили. А чому я купила стікери? Тут їх дуже багато. І це все а, такий рослинний мотив, а, листочки різні. Це, е, ну, типу пластик, стікер, коротше, ви зрозуміли. Гарні такі різні е, рослинки. Я їх хочу клеїти в свій блокнот. В мене є блокнот, який завела з подорожей. І саме в цьому блокноті, от зараз, наприклад, осінь, мені хочеться вклеїти ось такі от осінні листочки, тому що ми з моєю подружкою Золею лише, як я сказала, приїхали з гір з Кетскіл, і саме от туди мені хочеться показати якось передати цю атмосферу осіннього лісу і, і лісу, в принципі, і, і, і гір, і так далі. От, мені захотілося таких от стікерів туди. Ну і осінні мотиви. А з часом докуплю ще е, і інші стікери, що були на, на всі випадки життя. Я люблю стікери, я не знаю, от, е, якось, якось я їх люблю ще з дитинства, мабуть. Далі я не відкривала, я не пам'ятаю, що тут ще є, це мені не треба. Е, Там мали би бути ще, мені здається, стікери. А, от, а, це подаруночок для моєї подружки. Оля, якщо дивишся, це вже не буде тобі сюрприз. Я думала, воно встигне прийти, не встигло. Це дзеркальце. І мене. І, і, і мене, правильно? Е, коротше, а, тут просто етикетка зверху. Коротше, ось таке от звичайне кругле дзеркальце. А, фокус. Таке от, ну, не хочу фокусуватись. І тут написано Лія. Лія. І також квіточка, а, мені здається, одна а, така, як вона любить. Лілії вона, мені здається, любить. Ось, звичайно, таке, знаєте, теж типу антикварне дзеркальце з двох сторін. А, срібне. Тут зверху ще є стікер, який треба зняти, щоб воно було гарним і блискучим з обох сторін. А, тому я знімати не буду, аби не заляпати. Ось таке от. Прикольне. Можу, можу рекомендувати. Якісне, вроді непогане. Тому що вона любить такі компактні дзеркальця. Я не, я не користуюсь такими, а для неї взяла. Дальше. Шкарпетки. Носки. Я купила, мені здається, два різних набори шкарпеток. Оці для Тимура, мені здається, вони на нього будуть малі, тому це будуть мої. Вони мають прикольні такі різні а, розписи, надписи. Правда, я тут не розумію, що написано. Freedom. Такий, тут щось написано, такий. Ну, коротше, до, до цих, до кросівок. Вони, мені здається, гарно, гарно будуть виглядати до кросівок. Але я зрозуміла, що вони будуть моїми, а тому що розмір не вгадала. Вони маленькі будуть на нього. Ось такі шкарпетки. А, і ще вони штучні, вони синтетичні, вони не, це не котон. Я штучні синтетичні шкарпетки ношу. Для мене це не є проблема, у мене немає проблеми з, з запахом ніг, тому для мене це буде ок. Далі ще одні шкарпетки. Такі теж, це я купляла собі під осінь, під кросівки. Ось такі різні осінні прикольні відтінки. Ну, фокус. Фокус. Ось. Теж, мені здається, до джинс коротких, ну, навіть ще шорт, а, і е, кросівок зараз це має бути класно, мені здається. Але не знаю, подивимося. Поїхали далі.
Далі, що це таке? Це, мені здається, постер. Я щось не зрозуміла, що він буде такий великий, але це круто. Я хочу обновити. Я сподіваюся, на камері не дуже шуршить. Дивіться, як класно вони а, упакування. А, поставили всередину трубку, аби постер не помнявся. Це дуже круто. Це дуже гарно продумано, молодці. І зверху заклеєно скотчем, аби воно все не розмоталося в трьох місцях. Круть. Коротше, я хочу обновити свою галерею а, в офісі, де я зараз знаходжуся. У мене тут по праву сторону галерея моїх фотографій, е, моїх робіт, моїх якихось малюнків воно почалося. Тепер вже почалася колекція різних інших артистів локальних. Е, мої однокласниці, наприклад, є також тут рози намальовані. І я вирішила, що я хочу, по-перше, стіну перекрасити, якось до цього дойде, можливо, руки цього літа надійшли, в темний такий якийсь відтінок. А по-друге, я хочу ці всі малюнки, це все зафреймити в золо-, в золоті, в золоту, як називається, в золоті рамки, і там, щоб були темного відтінку а, картини. Я зараз до осені придбала ось таку памкіни. Гляньте, як класно. Мені здається, шикарно. Я взяла на пробу, якщо чесно. А, ну, це на пластиковому, типу, полотні, але буде виглядати дуже круто, мені здається. Вже, правда, трошки пізнувато, вже сезон скоро pumpkin пройде, і осінь вже скоро зима почнеться, але, ну, зараз самий розгар. Але на стіні, мені здається, це буде виглядати шикарно в золотій рамці, на якісь такі темно-зелені, от такого плану, трошки не такого, трошки більш болотного кольору зелене я хочу. От. Взяла на пробу, мені подобається, як воно виглядає, його а, в рамочку ставлю і буде шикарно. Поїхали далі. Це кофта для Микити. Осіння. Якраз на зараз. Бу. Але вона дуже синтетична. Дуже. Прям, прям дуже. На вісім років, але вона маломірна. Вона може бути на нього мала. Вона буде на нього мала. Ну, або може і не буде, але, ну, принт то прикольний, а вона така тепла знизу, але дуже синтетична, прям на, під руками капець як відчувається. І плюс мала буде, я так думаю. Не знаю, чи можна на SHEIN відправляти назад. Вон, SHEIN Kids. Чи можна їм відправляти назад, я не знаю. Але, ну, коротше, це перше неудачне, те, що я вже бачу. Друге, що це таке? Тут щось має бути декілька, а це також, мабуть, кофта для Микити.
А, тут має бути декілька речей з одягу. Ну, ця нормальна. Отака от також. Ця на нього буде, по-перше, по розміру. По-друге, вона така, знаєте, а, як спортивна, спортивний одяг тканина. На один сезон. Походити зараз якраз сезон Хеллоуіну. Нормально, ця зайде. Ця добра. Дальше. Для Тимура там... О, тут ще є шкарпетки. Окей. Тут ще є шкарпетки ось такі. Теж різного кольору. Різного кольору. Ну, до, та йо, до кросовок, до кросівок. Шкарпеток в мене вже тепер повно. Ну, прекрасно. Щось, це, мабуть, штани для Тимура я взяла теж на пробу. Я скажу чесно, я не розраховувала на якусь суперкласну якість, але так як хлопці є хлопці, вони зношують одяг дуже швидко, я їм купую завжди або в Зарі, або в Манго, або в ейч енд ем. Останнім часом в ейч енд ем мало що купляю. А, і вони якось так швидко виростають і постійно, коротше, в них одяг є, але от Тимур я вирішила взяти щось таке, знаєте, щось таке сезонне, прикольне. І от я взяла йому штани, і я розумію, що вони будуть на нього, скоріше всього, малі. Вона тканина така цікава, типу плащовка. Не знаю, як пояснити. Але гляньте, які вони при-, це, мабуть, я буду носити. Вони будуть на нього малі. Вони будуть на нього малі. Та йо. Вони будуть на нього малі точно. Коротше, SHEIN, що я зрозуміла, що там все мало мірить. Китайці, вони ж маленького розміру. Я взяла розмір М, і це був дорослий одяг. Ну, спробую на собі, я такі теж можу носити. Вони виглядають типу піжамними штанами, але насправді це е, таке як плащовка майже. Поліестер. Поліестер, хімоза. Ну що, давайте дивитися. Штани якраз прям на мене. І довжиною, і сіли. Але вони настільки неприємні до тіла. Оцей поліестер, чи що це таке, він кусається якось зсередини. І ужасно. Просто я не буду їх носити, я їх а, ну, просто віддам на донацію одягу, тому що це просто провал. Воно виглядає непогано, але дуже-дуже неприємно до, до тіла. Далі. Ще щось для нього мало бути штани. Ось, а оці мають бути класні. Я дуже надіюсь, що вони на нього по розміру будуть. Боже, будь ласка, будь ласка. Вони такі теж, типу, як, як м- піжамні, такі легкі. Оці, мені здається, що будуть. Повинні бути, бо він в мене хлопець великий. І вони, типу, не типу, а вони, як це називається? Ця тканина.
І такі дуже, бачите, легкі. Ну, але знову, якщо, якщо будуть малі на нього, то я з радістю їх носити буду, бо це такий осінній класний варіант, що я думаю, що на нього будуть... Та точно будуть малі, вони щоб на мене були добрі. Бляха-муха. Зараз буду все міряти, показувати. Я дивлюся сюди, а камера там, як завжди. Ці краще, ці теж сіли якраз на мене. Я не знаю, як я їх на Тіму збиралася купляти. Але, коротше, вони сіли на мене прекрасно. По довжині теж прекрасно. І по відчуттях вони теж дуже-дуже прикольні. Такі, знаєте, типу, як, як домашні штанці. Коротше, мені подобається. І в них колір дуже гарний. А саме головне, чому я робила замовлення SHEIN? Тому що моя дитина, менша, Микита, попросив зробити декорації осінні, цього року задекорувати будинок. І я замовляла листочки. Ось. Я замовляла листочки. Бо я не можу знайти ті, що в мене були. Значить, ось це має бути ем, з ламп, лампочки, листочки з лампочками. Е, батарейки вставити, вони мають підсвічуватись, це піде на камін, мабуть. У мене десь були, я не можу їх знайти. А ось це, а, їх от чотири штуки, якраз досить. А ось це листочки. А що, вони самі по собі просто? Це має бути гірлянда. Це має бути гірлянда. Але щось не схоже на те, що це гірлянда. Схоже на те, що це просто листочки. Ну, це буде повний ульот. Бо ми з ним чекали на цю посилку, щоб ці... Ні, схоже, це все-таки гірлянда. Така дішманська, але гірлянда. Ось. Прикрасити а, вхідні двері. Це з однієї сторони буде, а тут є ще один пакет з іншої сторони. Добре, піде. Бляха, я не знаю, куди я діла, бо в мене вже схоже є десь. Я на камін прикрашала, якщо не помиляюсь. Ну, гарно, здалека гляньте. Виглядає прям натурально-натурально. Можна навіть офіс собі задекорувати. <laughs> От і все. От і всі покупки. Саме краще з цього всього це були наклейки. <laughs> Ось ці наклейки.